Дорогі друзі, нині ми потерпаємо від нервових перенапружень. То в авторській фітотерапії Зубицьких ми рекомендуємо цілу низку лікарських засобів для поліпшення вашого стану. Серед них основний препарат, який заспокоює саме в цей період, це Левабро Зубицького. Другий лікарський засіб, який допоможе вам все ж таки в цей час покращити свій стан, Невритан Зубицького. Є у нас лікарські засоби, якщо у вас підвищений тиск, то ми рекомендуємо Данімир Зубицького. Якщо у вас знижений артеріальний тиск, то ми рекомендуємо інтелятрин Зубицького. І, звичайно, ціла низка лікарських засобів, яких ми індивідуально підберемо саме для вас. Завітайте до фітоклініки аптеки Данила Зубицького, місто Київ і місто Вишневе. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди прийду вам на допомогу.